Вітаю, зірочка! Світ чекає саме на тебе, на твою енергію, твою усмішку, твої мрії. Пам'ятай, у кожному дні прихований шанс. І сьогодні саме твій день, щоб сяяти. Закрий очі, вдихни глибоко і повторюй за мною, пропускаючи кожне слово крізь серце. Сьогодні мій найкращий день. Я прокидаюся з вдячністю і натхненням. Кожна мить сьогодні наповнена сенсом. Я відкриваю двері для нових можливостей. Я дію впевнено і сміливо. Цей день несе мені удачу і щастя. Я створюю гармонію навколо себе. Усе складається на мою користь. Сьогодні я магніт, який притягує успіх. Я дозволяю цьому дню стати особливим. Так народжується твоя перемога. Пам'ятай, кожен день – це новий початок. І сьогодні він найкращий для тебе. Додай прискорення своєї енергії простою дією підтримки, вподобайкою, теплим словом у коментарі чи щирим внеском за реквізитами в описі. Обіймаю тебе серцем, бережи себе і до зустрічі!